Пароплавчик Геннадій Циферов. Ти знаєш, де взимку живуть річкові пароплави? Вони сумують у тихих бухтах та гаванях і згадують тепле літо. Якось один пароплав до того засумував, що забув, як треба гудіти. Настало літо, та пароплав так і не згадав, як це робиться. Поплив він уздовж берега, зустрів цуценя та й питає. Ви не знаєте, як треба гудіти? Ні, сказало цуценя, я гавкаю, хочеш навчу? Гав, гав. Ой, ну що ви, якщо я скажу гав-гав, усі пасажири порозбігаються. Поплив пароплав далі. Зустрів поросятку і питає: Ви не знаєте, як треба гудіти? Ні, відповіла порося, я вмію хрюкати. Можу навчити. Хрю, хрю. Що ви, що ви, злякався маленький пароплав. Якщо я казатиму хрю-хрю, усі пасажири сміятимуться. Так і не навчили його цуценя з поросятком гудіти. Розпитував пароплав і в інших. Руде лоша сказало і-го-го, зелене жабеня ква-ква. Засумував пароплав, ткнувся носом у берег і засопів. І раптом бачить, сидить на горбку маленький хлопчик і теж сумує. Що сталося? Запитав пароплав. Та, сказав хлопчик, я маленький, і мене всі-всі повчають, а я нікого нічого не можу навчити. Пароплав випустив задумливу хмаринку диму і хотів відплисти від берега, як раптом почув «Ду-ду-ду». Здається, щось гуде, сказав він. Так, відповів хлопчик, коли мені сумно, я завжди граю на своїй дудочці. Ой, я згадав, зрадів пароплав. Що ти згадав, здивувався хлопчик. Я знаю, як треба гудіти. Ду-ду-ду. Це ти мене навчив. І хлопчик весело засміявся, а пароплав загув на всю річку ду. І всі хлопчики й пароплави на річці відповіли йому ду.